Вітаю, друзі! Це буде продовження відео на рахунок оптимізаторів. Значить, так як я говорив, я встановив на всі 15 панелей оптимізатори. Вони в мене поділені на два поля. Тобто одне поле це є 6 панелей, оті зліва, тобто 3 і 3. І друге поле це 9 панелей, це от дві йдуть і далі туди. Щось користувався і щось воно мені не дуже сподобалося, і думав, що може це проблеми в оптимізаторах. Але зараз вам покажу на Deye, це є в нас зараз приблизно перша година, орієнтовно, 5 січня. І зараз я вам покажу на Deye, як воно відбувається. Секунду, хвилинку зачекайте. І ось ми бачимо явну картину. Це в нас поле, де 9 панелей з оптимізаторами. Це в нас поле, де 6 панелей без оптимізатора. І от що я помітив, що коли вони були з оптимізаторами, всі, тобто я просто сьогодні їх зняв з того маленького поля, ампераж був практично однаковий у всіх сила струму. Тобто, якщо там було 3, то і тут було 3. Там плюс-мінус там воно коливалося, але з часом вирівнювалося. Але тепер, коли я забрав оптимізатори з малого поля, тут стало так доволі відчутно отих от пів ампера, і воно завжди має різницю. Тобто на 9 панелях з оптимізаторами воно дає зараз 3 ампери, навіть от бачите, там 3. А на 6 панелях все ж таки сила струму менша без оптимізаторів. Тобто, ну, висновок, як то кажуть, приходить сам по собі. З оптимізаторами воно якось працює все ж таки краще. Чому зняв? Бо тому що дуже сильно скакали показники. Просто я не пам'ятаю, пригадую, що начебто без оптимізаторів показники були якісь більш плавніші. А сьогодні в нас навіть сонечко трохи, і воно якось так дивно скаче. Тобто воно може там кинути всплеск 5 кВт і зразу впасти там на 0,9 кВт. От тому я ще попробую, ще подивлюся, але ми вже бачимо, я вже бачу, що різниця суттєва, і то таки добре. І тому, певно, прийдеться все ж таки ті оптимізатори вернути назад. Оптимізатори в мене Sunwin 600 ватні. Так що люди, оптимізатори дають свою, як то кажуть, добавочку до виробітки.
От, яскравий приклад роботи з оптимізаторами і без. PV1 оптимізаторами Sunwin 600 Вт на кожну панельку. 540 Longi Solar, а PV2 це є 6 панельок, PV1 це 9, PV2 це 6 панельок. І бачите, яка різниця? Все ж таки вартує, мабуть, їх поставити на місце.
Так, ще раз вернувся до панелей. Ще раз хочу нагадати: 9 панелей з оптимізаторами і там 6 панелей без оптимізаторів. Ну, наразі без, бо тому що вони були з, але я їх зняв, подивитися, порівняти. Тільки що показував, що на інвертор Deye, як приклад, типу, що є різниця в пів ампера. Тобто воно дає все ж таки по виробітці свою роботу, воно робить. Тому, ну, вирішувати вже вам, ставити ті оптимізатори чи не ставити ті оптимізатори, то вже таке. Якщо відео сподобалось, будь ласка, лайк, коментар, підписка. Буду вдячний. Дякую. До нових зустрічей.